Автором слів та музики якого є наш керівник Владислав Бейзеров. Запрошуємо всіх вокалістів, усіх солістів та весь Джастін Бенд!
У вулицях міста горять ліхтарі, зігріє нам душу мелодії жар. Юний бенд з Миколаєва, що на сцені звучить, теплий час вогнем у серці горить. Труба кричить, тромбон шепоче, звук саксофону. З вітром несе кожна нота, світкує в бою, фанк і соул завжди у строю.
Час іде, Миколаїв живе, звуки джазу та енергії шоу. Кожен рік це пульс нашого дня. Всі музиканти, велика сім'я. У кожному акорді сяє любов, яка що немає ні меж, ні умов. Летіти в ритмі, ось наш закон, мелодії в серці лунає кожен тон. Шалений вітер всі наші ноти розняв. Трубач засміявся, а піаніст заграв. У світі немає таких, як ми, дороги джазу нас вели сюди. Час іде, Миколаїв живе, звуки джазу та енергії шоу. Кожен рік це пульс нашого дня. Всі музиканти, велика сім'я. Всі музиканти, велика сім'я.
Дерев'яні інструменти Валерія Мошнова, Руслана Кошова, Теодосій Лисицин, саксофони Анастасія Дубук, Максим Котляр, Тетяна Коноваленко, Влада Глухарєва, Віталій Гладунець, Самуїл Неофітний, труби Максим Войтович, Іван Надежко, Тетяна Герман, Валентина Роїк, Олександр Конопелько, тромбон Арсеній Овсянников, клавішні Аліса Бандура, гітара Микола Петров, Ілля Шевченко, бас-гітара Єгор Варфоломєєв, ударні Данило Роденко, Аліна Бицюра, Вероніка Сухарєва, скрипки Поліна Криворучко, Катерина Громова, вокал Мілана Косніковська, Дар'я Домаскіна, Анастасія Тимошенко, Олівія Ткачик, ведучий Висошин Андрій і керівник нашого оркестру Владислав Бейзеров.
Джастін Бенд, Миколаїв живе, звуки джазу та енергії сон. Кожен твій – це пульс нашого дня. Всі музиканти велика.
Музиканти велика сім'я.
Друзі, ваші оплески. Джастін Бенд, Влад Безеров, Влад. Ну що, ти не жалієш, що согласився три з половиною роки?
Кожного ранку жалкую, але зараз ні.
Ми буквально вчора з Владом спілкувалися, він такий замучений, як я. Я говорю: "Влад, що таке?" Та.